Друзі, всім привіт! Ми з України, я саме з Полтавщини. Сьогодні хочу вам показати, сьогодні перший раз знайшов таку, ну, коротше, знайшов таку каструльку. Рішив сьогодні наших козочок трошечки їм дати бурячка. Ой, фу, бурячка. Щас, подожди. Кабачка. Це перший раз. Ну, я не думаю, що буде давати мало. Ну, так от десь нормально дам. Таку каструльку. Трьом, я думаю, нормально буде. Накришу. І буду давати. Наповнюємо миски і будемо зараз давати вже. Я думаю, може, їм треба було дертю його присипати. Ладно. Глянемо, як будуть їсти, якщо не будуть, то тоді вже підсипемо. Тут треба ювелірна робота, щоб воно не порозсипалося. У мене воно так розсипається. Хай пробують. Кабачка зараз багато, хай всі їдять. Так, друга мисочка готова. Так. А то добавка. Так. На. Оп. На, на, на. Ну, все, стороночку. Це може ще й не їсти, вона така. Це може попробувати і не їсти. А, то все. А ці то по-любому вміють. <laughs> Хоча ще стерти на одної. А ні, мала вже трошки понімає в цьому. Трошки їсть. Непонятно, чи надовго вона буде їсти. Чи може кине його все. Ай, погано. Понятно. А я їй спеціально такого нетвердого кабачка чистив. Ну, не чистив, а розрізав, щоб їй було м'якенько. Добре, друзі, наминають кабачок, уже доминають там, уже остається трохи, зараз буду вже добавку досипати. Всім пока-пока, всім добра, всім хорошого дня, хорошого вечора. Ну, зараз у нас вечір, уже, то хорошого вам вечора, щоб ракети не літали, шахеди теж. Все, всім пока.